Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на п'ятницю, на 7 лютого 2025 року. Як завжди, 4 варіанти. І я прошу вас зробити свій вибір. Так, перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Попросилась колода наша любима чорненька відпочить. Тому я трошки поміняла колоду. Буде сьогодні такі рубашечки. Вибирайте. Вона ненадовго, я її трошки почищу в солі, і вона знову почне знову працювати. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Давайте подивимося, яка п'ятниця буде у вас. Активна. Рицарь жезлів. Це багато буде поїздок, можливо, якісь новини, які потребують такого рішення миттєвого. Також, можливо, якісь молоді хлопці, такі років з 25 до 35, да, такі в вашому будуть домінувати у вашому дні, да, що там, можливо, з їхніми якимись проблемами, можливо, щось будете вирішувати. Давайте подивимося це саме. Ну да, можливо, якісь такі, знаєте, проблеми пов'язані з якимсь невирішенням, може вирішиться якась справа, да, якесь як ограничення, да, якась, ну, страх, можливо, ваш якийсь там, щоб зробити ваше внутрішнє, а може і зовні якийсь запрет, да, і ви не можете вирішити якесь питання, але ви в п'ятницю підете по якійсь хитрості, да, якось підете з другої сторони, підете до других людей просити допомоги, можливо, вам хтось підкаже, як це зробити, і ви якось підете окольними путями, да, по хитрості трошки такі якісь, не напряму в лоб, а якось зайдете зі сторони, да, з заднього ходу, <laughs> з чорного ходу, да, як кажуть. Ну, можливо, ну, такий якийсь буде день трошки метушливий, поїздки, вирішування справ. Ну, не можу сказати, що буде п'ятниця, день такий розслаблений у вас буде, ні. Метушня буде, будете вирішувати питання, які, ну, можливо, довго не вирішувалися. З другими окольними путями підійдете. Появиться людина, яка вам, можливо, відкриє на це шлях. А взагалі ж, ну, я кажу, що день буде такий активний. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!
Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Давайте подивимося, який день буде у вас. А у вас десятка мечів. А у вас новини, які вас пригвоздять до землі, да? Убійственні. Такі ударять. Можливо, якесь предательство, можливо, якісь ссори, можливо, я ж кажу, новини, які вас приголомшать. Да? Також травмоопасний день. Будьте уважні. Особливо там спина, особливо поперек, да? Ну, будьте уважні. Травмоопасний може бути день, да, така якась неожиданна, понімаєте, може бути, по карту шута, це от ваша десятка мечів, вона перекривається шутом, це можливо бути, ну, пустота, да? Ну, то есть пусті хлопоти теж може бути. Знаєте, можливо, вона, ну, оцю її страхіття, вона як наче трошки збиває його. Да. Ну, я думаю, що це буде якась новина для вас. Але, знаєте, як ото скажуть, прийдуть і скажуть, бувають отак от кажуть, да? Спочатку хорошу новость, а потім погану, яку то із, да, там, новостей, з по якої почать. А ви такі з поганої, вам такі з поганої, як скажуть там щось, да? А ви такі, знаєте, приголомшені будете, такі пригвоздьоні, а потім такі, ну, говоріть хорошу. Вони кажуть, ну, не так все страшно, як я тобі розказав, да, що це, в общем, вирішилось уже, да, там, наприклад, да, чи сказала. Якось буде трошечки, не так важно, не так сильно, не таке сильно воно страшне, як воно, ну, вам спочатку це може показати. Але ж все одно, це в когось може бути так. Але все одно будьте уважні, тому що день дійсно такий якийсь буде шокуючий новинами, шокуючий своїми можливими неприємностями. <clears throat> Тому будьте уважні, двічки. У п'ятницю дуже-дуже уважні. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Давайте подивимося, яка п'ятниця буде у вас. П'ятниця у вас буде... Енергія буде бить ключом. Ви будете <clears throat> у великій діяльності. Все буде, ну, якось получатися, не знаю, получатися чи буде получатися. Ну так, да, будете задоволені, але ви будете дуже активні, у вас активність буде, енергія через край, да, так оце. І те, і те, за що не возьмете, такі якісь Знаєте, ініціатива наказуема, але у вас вона буде у п'ятницю даже дуже-дуже ну, похвалі. Да? Ви можете і те вирішити, і туди поїхати, і те. Ну, активність, дуже велика активність, і ви будете цим дуже задоволені. Це буде, можливо, це касатися буде ваших якогось свята дома, можливо, дома якесь свято у вас, і ви можете вирішувати ці питання, якісь будете, ну, наприклад, ви там хочете в ресторан, да, наприклад, чи в кафе, а хтось каже, давайте дома. І ви будете там оце якісь вирішувати такі, може бути, конфліктна ситуація. Але ви, ну, побіда буде за вами, да? Ви виграєте по карті енергії, ту карті туза жезлів, то ви такі будете активні, зможете довести свою точку зору, зможете всіх переконати в тому, що ви праві. Ну, такі будете. Але буде активність, дуже велика активність, і все буде до ладу. Такий мій прогноз для третього варіанта. День у вас активний, дійсно активний. І я бажаю вам, щоб вас на все, на все, на все хватило вашої сили і натхнення. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. Давайте подивимося, яка п'ятниця буде у вас. А у вас буде, ой, імператор, структура, порядок, дисципліна, чітко по плану, по графіку. Не можна, наказуємо, якщо не так, якщо не зробите так, як потрібно, не в срок, то получите по шиї. Да? Тобто день такий структурований, запланований, дисциплінований. Трошки може бути деспотичний таким, знаєте, або ви в цьому дні можете керувати таким, знаєте, безжалісно, або вами можуть керувати так, знаєте, трошки якось агресивно. Життєві ситуації. Ну, по помірності, карта помірність – це плюс-мінус, да? То ви, то вам, ну, таке будете, знаєте, життя йде. Помірність – це тихе, спокійне, розмірене, збалансоване життя. Життя йде. В якихось непонятних ситуаціях, можливо, ввечері, там, по луні, да, щось непонятне, але ви потім все одно його проясните, знайдете вихід, да? Ви якби Будете задоволені. Візьмете свій результат свій, получите копійку, ну, знаєте, получите результат. Да, від своєї, навіть на якійсь непонятній ситуації ви все одно зможете це все структурувати і будете задоволені, отримаєте ось сімерка пентаклів, хоч там по цим картам, по цій колоді карти маленький пентакль держите в руці. Тобто задоволення. Тобто від того, якої ситуації ви все одно її розрулите і будете задоволені. Але взагалі день, ви мене зрозуміли, що день <clears throat> такий серйозний, <laughs> скажімо так, упорядкований. Я отак би сказала. День упорядкований. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!